Опа! <laughs> До нас прямісінько в ліс.
Потрібно?
Хе-хе! А хто гість?
Прямісінько в ліс. А ти підеш і його зустрінеш. А гість у нас сьогодні дуже відома людина.
Він його знайде хоча б в тому лісі чи ні?
Хто?
Думаю, що знайде.
Іди краще пошукай, да, Андрю.
Кажи.
Олександр Антонюк. 21 квітня у міській раді відбулося відкриття його виставки, і він зараз прямо до нас йде у студію.
Ух ти! Пане Олександр, доброго дня, ми раді вітати вас. Будь ласка, приєднуйтесь до нашого
Дуже приємно.
Став до мене самим головним місцем, закрив гостя.
пікнічка. В принципі, я навіть не знаю, де мені розміститися. Ось так зручно буде.
Дивлячись кому.
Пане Олександр, ось каже Лариса, що ви дійсно, ну, художник, так?
Я знаю, що не так давно з київською колегою Євгенією Гапчинською ви представляли проект «Аліса», присвячений казці Льюїса Керрола, і ти казав, що ваша творчість з ним там в чомусь перегукується, якби схожа.
Ну, раз вона каже, вона має знати.
Але сьогодні, 4 травня, стався надзвичайний збіг обставин такий, дивіться, 4 травня 1852 року народилася Аліса Лідл, дівчинка, для якої Льюіс Керрол написав «Алісу в країні чудес» і «Алісу в задзеркалі». Це просто неймовірно, до речі.
Клас.
Я про це тільки щойно взнала.
То не дарма ми тебе Алісою назвали.
А хто вас надихає на вашу творчість?
Так. Ну, на творчість надихає, перше за все, ну, все, що я бачу, все, що мене оточує. Просто моє відношення до того якраз це є творчість. То як.
Пане Олександр, от в мене одразу таке запитання. Як краще малювати, як от думки приходять на природі чи вдома? Тому що як можна намалювати природу, сидячи в квартирі? Це ж потрібно мати яку розвинену уяву.
Ні, ну, безумовно, треба, не можна, якщо ти не спостерігаєш, то якщо ти не їздиш, а якщо ти сидиш вдома, то навряд чи може щось прийти в голову, тому що так само, як в холодильнику, якщо там повно, то можна приготувати якусь їжу.
О, правильно, так.
А якщо пусто, можна льод просто погризти.
Ну, а якщо він порожній, то
Ну, спілкуватися з художником і не побачити його картин, я думаю, це буде безглуздо. Так що давайте подивимося, у нас є чудовий сюжет про його творчість Олександра Антонюка.
Я за.
Просто суперово, скажи.
Чудові картини насправді так викликають стільки емоцій позитивних.
А в мене таке питання, Олександр. Ми переглянули картини, і я помітив, що от більшість, ну, якщо так можна сказати, головних героїв картин, вони схожі на тебе. Чому?
Ну, це ну, не зовсім так, але деякі, ну, люди завжди дивляться, коли на роботи, вони в основному бачать якийсь певний образ.
Угу.
Трохи схоже, видовжене обличчя, довгі волосся і вже ніби я. Тобто, якби це було автопортретом справді, то людина б сказала, що воно не схоже.
Руслан,
Але так, ну, і принаймні будь-який художник, він в першу чергу малює тільки сам себе.
<laughs> я теж хотів так відповісти. Ти ж кожного ранку дивишся на себе в дзеркало. Ну і відповідно риси обличчя.
Я на себе в дзеркало взагалі не дивлюсь.
Так само ти ж малюєш, якби то з пам'яті тих людей.
Я зранку вмикаю телевізор, дивлюся на себе на екрані телевізора.
І малюєш себе реально.
І все моє розмальовування.
Пане Олександр, а скажіть, я бачив дуже-дуже-дуже багато фарб яскравих, різнокольорових.
До речі, от
Скільки взагалі їх потрібно для того, щоб намалювати картину? Це ж потрібно тих, я не знаю, тих тюбіків.
Фарби, це залежить знову ж таки, це кожен художник, в нього є своя палітра, улюблена палітра, якісь кольори, в певний період може бути певна гама, яка більше подобається, менше подобається. Тобто, ну, не від кількості фарб залежить яскравість роботи. Тобто це вже майстерність.
Ви з дитинства мріяли стати художником? Чи це вже якби в більш зрілому віці прийшло?
Ну, я хотів, мені більше подобалося, коли я просто в мене дядя художник, тому у мене була така можливість спостерігати за художником в його, скажімо так, ну, на місці, де він працює, тобто майстерня. Більше подобалася просто сама атмосфера. Багато людей, які приходили, вони там про щось говорили, якісь дорослі розмови, запах фарби, якісь книжки, ну, все щось таке. Ну, а в принципі, я малював, як і будь-яка дитина, тобто не більше, не менше. Ну, а далі наполегливість, скоріше, мого тата зробила з мене художника, ніж я сам.
Я знаю, що ви дуже багато подорожуєте. Де вам найбільше сподобалося, в якій країні? Ви працювали в багатьох країнах, я знаю, там виставки свої, якби у вас були.
Ну, всі країни цікаві, так само, як кожна людина, кожна цікаві по-своєму, так само, як кожна країна. В кожній країні може щось побачити своє. Але головне, щоб було цікаво, тоді цікавитись, тоді буде цікаво. Тобто це...
Ну, але в картинах більше все ж таки якогось українського я побачив.
Ну, я все це роблю більше через погляд, через Україну, через якийсь фольклор український. Це, ну, не обов'язково в кожній картині, але я в деяких навіть біблійні якісь сюжети я так намагаюся прив'язувати до України, до...
Угу. У вас є якісь такі періоди, наприклад, от сьогодні, ну, чи то протягом тижня на розум спадають якісь такі сільські теми. От, наприклад, ви все село малюєте. Чи ви можете сьогодні малювати село, завтра місто, післязавтра природу?
Ну, от саме так, десь так.
Чи якось воно періодами все ж таки поділяється?
Ну, я так, ну, може, ну, може так, я не знаю, як всі художники, але просто в мене, наприклад, все залежить від того, від настрою, якраз від почуття на даний момент. Тобто зараз так подобається, я роблю те, що мені, от, як я відчуваю зараз. Післязавтра якось інакше. Тобто є робота, яку дуже довго малюю саме через те, що втрачається вже якась, ну, емоція та первинна, яка була причиною для того, щоб розпочати цю роботу. Тобто я чекаю, коли це знову стане, скажімо так, живим почуттям.
Що ж ми за роботу, за роботу, а от де подобається, чи точніше, от як подобається тобі відпочивати?
О,
Враховуючи, що ми от <laughs> після
ну,
Ти ходив у
4 вихідних
для мене робота – це так само відпочинок.
походи в дитинстві?
А?
Ти ходив в дитинстві у походи?
Я і зараз ходжу в походи, але мені дуже подобається якраз, от ми, принаймні, того року були на морі, і вперше це було якраз на морі, і, ну, не в готелі, а саме в палаці. Дуже сподобалося, да, коли ти засинаєш і чуєш море поруч, і прокидаєшся, і одразу море, дуже сподобалося.
Дікарем! <laughs>
Ну, Андрій, наприклад, ще з березня в палаці живе.
<laughs> ти догадався. А відпочивати більше подобається все ж таки відпочивати самому чи їхати в компанії?
Ні, мені подобається палатка.
Ну, компанія цікавіше. Сам я інколи можу, ну, я сам більше люблю <laughs> працювати, а відпочивати в колективі, да, в компанії.
Просто сам сказав, що моя робота ніби як відпочинок, тобто можна назвати щасливою людиною, дехто каже, о,
Ну так, а мені ще й за це платять гроші інколи.
от <laughs> як
О, до речі, коли
<laughs> Клас.
добряче буває.
ви продали свою першу картину? Ми знаємо, що у вас є багато шанувальників, прихильників там по всьому світу практично. От скільки вам було років, коли от вашим мистецтвом почали цікавитися і якби це почало вам ну, приносити якісь прибутки?
Прибуток.
Ну, прибутки, я не знаю, ну, що назвати прибутком. Першу роботу то в Хмельницькому купили, якраз була виставка в 98-му році. Перша разом з художниками виставлявся в нашому залі спілки і купив теж, він мій друг, якраз то, що ми потім потоваришували і разом спілкуємося, підтримуємо досі, ну, досить,
Ну, приблизно яка вартість була картини першої?
напевно, $100 десь так приблизно.
Ну, теж ні в року.
Ух ти, ну класний початок, скажи.
Це початок, да.
Суперовий.
Правильно.
Якщо говорити саме за ранок, є якийсь спеціальний рецепт, щоб прокинутися, поснідати?
Ой, для мене це дуже важко. Я взагалі зранку дуже важко мені прокидатися. Більш так, я допізна працюю, щось читаю, а зранку дуже... Але тому, що його треба вести, ну, я не знаю, напевно.
То ти сова?
Мені здається, це всім творчим людям важко зранку прокидатися.
<laughs> Я щось...
Олександр, а взагалі були такі моменти, що от прийшло натхнення, малюєш, малюєш, і раз і вже ранок настав?
Ну, ні, я її вночі, то я не малюю. Може приходити якісь ідеї, які я потім опрацьовую, але працювати можна тільки вдень, ну, коли ти нормальне освітлення, це, знову ж таки, це стосується якраз моєї роботи.
Чи все одно час? Угу.
Тобто вночі складно. Просто якісь можуть бути ідеї, але в основному...
В будь-якому випадку, чим би людина не займалася, повинен бути якийсь відповідний режим для того, щоб вона могла потім абсолютно віддатися улюбленій справі і так само працювати.
Ну так.
А от якщо не говорити про режими, а от взяти так, зразу навмання, три речі, які найбільше от припали до серця.
Так, а ну...
Отак, не замислюючись одразу.
Я щось не зовсім зрозумів. <laughs> Може, я прослухав запитання.
Що найбільше от тобі припадає до серця?
Ну, чим ти найбільше любиш займатися?
Наймиліше, що для тебе є, що найприємнішим є.
Ну, взагалі, от, те, чим я займаюся, але просто воно пов'язане якраз з моїм життям.
Тобто це робота.
Тобто воно не може бути окремим.
Угу.
Художник – це якраз стиль життя, це відношення до життя.
Ну, скажімо так, три речі, коли от людина почуває себе просто щасливою.
Для мене це сім'я, рибалка і деколи хобі робота.
Ну, щаслива людина – це стан.
<laughs>
І палатка.
Це коли людина намагається бути щасливою, це говорить про те, що вона нещасна. Тобто ми не шукаємо того, що у нас нема. Тобто от якраз цей стан, це якраз це велика, знову ж таки, ну, це <laughs> для людини благословіння, коли вона може бути щасливою і насолоджуватися життям, бути вдячною за те, що вона має. Тобто, коли вона задоволена, ото є той стан просто, це її відношення до того, що вона має.
Своїм життям задоволений?
Так.
От це найприємніше.